І всім привіт, у мікрофона Inscrayn, ми сьогодні пограємо у Car for Sale Simulator, це у нас симулятор перекупа. Я чув про цю гру, чув про неї давно, але от тільки зараз неї вирішив пограти. Я, чесно скажу, не дуже прям фанат автомобілів, мені більше по душі якось мотики, але сама механіка гри мені здалась цікавою, тому що ти купляєш автомобілі і стараєшся їх перепродати дорожче, як на мене, це цікаво. Коротше, let's go, нова гра. Ще подивимося, що це у нас за ігрушка. Так, окей, у нас якась заставочка є. Гра у нас зараз в ранньому доступі. Вітати car for sale. Хорошо, у нас переклад, у нас є українська локалізація, но я так поняв, вони схалтурили і просто пішли в переводчик і <laughs> все переклали в переводчик, тому що тут дуже, ну, странний переклад, видно, що переводчик із переводу. Так, я скажу, що в мене все на високих, но по графіці, блядь, ну, таке собі. Ну, да, гра ще в ранньому доступі, но вона щось не дуже оптимізована, у мене на високих ще 45 кадрів, блядь. Ну, я не думаю, що в мене комп не тяне, тому що в мене CS2, де графіка набагато краще, набагато все нормальніше, на високих все хорошо робить. Коротше, да, ну ладно, блін, все одно я купив цю гру, хоч не вже пограю, що мені треба зробити? Візьміть сміття перед офісом. Так. Я не чую ніяких звуків, тут взагалі звуки є? Боже. А чого немає звуків? У мене гра баганула? Я просто от перед записом. О, все. Перед записом відео запускав, і от звуки, думаю, були. Зараз тут їх нема, ну от вони опять появилися. Я перед записом запускав гру, тільки щоб для того, щоб перевірити запис, що все нормально. В принципі, я тут все тільки мусор позбирав, більше нічого не робив. Так, давай це потикаємо. Тис туди, тис туди, тис туди, 18 штук. Все, налаштувати, бля. Тепер вам потрібна назва для бізнесу, щоб змінити ім'я, відкрити комп'ютер серед офісу, перейдіть у режим редагування офісу, а потім введіть режим редагування знаку. Ні, все одно, хоч і Google переводчик, але набагато приємніше українська мова, чим російська. Так, окей, комп'ютер. Якщо треба зробити, відкрити комп'ютер, перейдіть всередині офісу. Ага. Ласкаво просимо режим редагування офісу. Тут ви можете організувати свій офіс так, як хочете ви, можете більше офіс дати двері. Опускатися LBM. Окей, хорошо. Ви можеш редагувати знак. Блять, я случайно поскіпав, боже, LBM. Що таке LBM? Ліва кнопка мишки, типу, <laughs> що це? Так, редагувати. А можна якось. Подожди, ні, фью, стоп. Подожди, подожди. Як замінити назву? Так, я получив досягнення, це мене прикольно. А запитання, як назву замінити? Оновлення офісу може? Так, ні, це не то. Так, подожди, перейдіть у режим редагування офісу, потім введіть режим редагування знаку. Окей, ще раз, редагування офісу. От сюди, го, правильно? Місце обертати частину, спинка. Я не викупаю, як змінити назву, блядь. Видимо, я тупий. Знищити режим. Чо, блядь? Обраний LBM.
Угу. Спинка, escape. Так, подожди, редактувати. Угу, я понял. Редактувати, блять. Охуєнний перевод. Окей, я знайшов. Коротше, як ми називаємо офіс? Я думаю, можна писати українською? Можна. Я думаю, ми назвемо офіс примерно так. Якщо б в мене так називався офіс, я думаю, ну, багато хто би прийшов в такий салон. <laughs> Ну, серйозно. Так, у нас є колір, який щось не покажеться. Ну, зробимо якісь красики, я не знаю, як він буде виглядати. Оновити. А, можна подивитися. А, блять, охуєнно. А, секундочку, у мене, блядь, все охуєнно, але у мене немає чогось надпису, який мав би тут бути. Напевне, тут українська мова не відображається. Блядь, подожди ще раз. Я хочу просто реально зробити хороший надпис. Ну, давай англійську. А, да, воно українське мене робить. Ну окей. Тоді, блядь, я не знаю. Короче, я придумав таке от названня, <laughs> динозавр в запої. Давайте зробимо ширину трошки поменше. Блядь, воно, звісно, дуже прям мені подобається, як воно виглядає, но в цілому нормально. Ну, давайте таке ж зробимо, оновити десь баксів. Надіюсь, скільки в мене взагалі грошей? А, у мене 7 тисяч доларів, прекрасно. Давайте відкриємо ваш офіс. Офіс повинен бути відкритим для клієнтів. Ви можете відкрити та закрити офіс відзнаку перед офісом. Інформація. Клієнти знаходять. Може, переходять, блядь. Між 7 ранку та 20 вечора. О! О! Їбать, це була якась проблема, видимо, з обучалкою, тому що в мене зараз 90 кадрів, вже 100. Но все одно мені якась трава смущає мене, при тому, що в мене все на високих стоїть, блядь, щось вона якась така собі. Бля, я ж тупанув, наверное, треба було ставити все на ультра, тому що графіка така собі. Ну, там просто є вибір високий ультра, я поставив все на високий на всяк случай. Так, хорошо, вот, відкрити. Все, тільки проблема, що в мене машин немає. Швидка подорож. Ви завершили свою офісну роботу, йдіть до сусідства, щоб придбати машину. Ви інформацію. Ви можете скористатися автобусом зупинкою на людських подорожей. Найближча зупинка знаходиться просто поза офісом. Да, я бачу, от мені пише. О, shift можна бігати. Т-т-т. Просто мені не об'яснили кнопки, які за що відповідають, тут нема обучалки, але опять же гра в ранньому доступі. Так, мені треба в сусідство, да? Ну, погнали. Мандрівка. Ні, по FPS все стабільно, це у нас не оптимізована обучалка. В принципі, у мене 100 кадрів зараз стабільних іде. Хочу подивитися на текстури машинок, ваш перший транспортний засіб. Знайдіть автомобіль у мікрорайоні та придбайте його, поговоріть з власником, щоб придбати машину. Інформацію ви можете торгуватися за кращу ціну, але пам'ятайте, якщо ви зробите занадто низьку пропозицію, ви можете розсердити продавця і вони можуть більше світ. Ага. У мене є 7 тисяч баксів. Так, ну машини, кстати, виглядає, ну, нормально, нормально. Так, чувак.
Скільки це стоїть? Ви можете побачити всі деталі автомобіля, деякі деталі можуть бути приховані, і ви можете використовувати точку майстерності, щоб розкрити їх. Хорошо. Ви можете перевірити точність за звіту тут, продавець може брехати вам, тож ви можете зробити перевірку, щоб побачити справжні деталі. Тут ви можете побачити пошкодження або перефарбовані частини транспортного засобу, якщо вони приховані, ви можете використовувати точку майстерності, щоб розкрити їх. Так, окей, хорошо. Нехнений, чо, блядь? Звіт може бути підроблений, ви можете заплатити експерту. Хорошо, досвід. Я поки не можу, да? Ви можете відкрити навички для угоди, ви можете відкрити навички, побачити пошкодження та рост. А як це зробити? Навички, я взагалі не знаю. А скільки ти за 5К предлагаєш, да? Бля, ну давай подивимося, що тут ще є, тому що я не дуже хочу фургон. Ну давай оцю, це Volkswagen якийсь, я так розумію. Тьотя, скільки машинка стоїть? Як справа, ля-ля-ля. Йоперний, в мене нема ще стільки грошей, ти що? Ну блін, ладно, давай пофіг купимо цей фургон, бля, а можна якось торгуватися з ним? 5К він хоче за машину, я не можу торгуватися, в мене нема навику, в мене нема досвіду, я нічого не можу робити, можу подивитися на машину, ну бля, я на неї і так тільки що подивився, на що мені ще раз на неї дивитися. Пофіг, купляємо. Купляємо так, вообще пофіг. За 5К купили машину. Так, достіження, прекрасно. Давайте заробляти трохи грошей. Щоб мати можливість продавати машину, вам потрібно припаркуватися на автостоянці офісу. Потім вам потрібно зайти на свій комп'ютер, на свій сайт і зробити його продаж. Залежно від стану транспортного засобу, клієнти почнуть прибувати протягом дня. Інформація, поки тобі продається, ви не маєте доступ до нього. Окей. Так, купив я якийсь фургон, фіг його знає. Напевно, якийсь Бугаті, бля. А що по графіці в салоні? Це трындець. Тут ви можете бачити всі кнопки, пов'язані з машиною. Угу. Тут ви можете бачити поточний стан автомобіля, включаючи чи встановлені. Ну, ага. Так, двигун на I. Блять, салон виглядає, ну, для гри 2005 року, ну серйозно. Так, вихід з автомобіля, змінити камеру. Давай поставимо такого, навірно. Йоперне, а що з камерою? Так, низький промінь, що це таке низький промінь, я навіть не знаю, що це, навіть не хочу нажимати. Лівий індикатор, це у нас поворотники, небезпека, ріг, вообще-то. Ну да, розробники схалтурили. А як мені виїхати? Подожди, я що, в стоп їхав вже? Я знаю, що тут є damage автомобілів, це погано скажеться. Так, ну, я також трошки, я не міг просто пропустити відоси на ютубі, я чуть подивився, що тут є така система, як тюнінг автомобіля, та й в опису. Блять, та й в опису це все. Що з камерою? Тут камера просто жахлива. Я можу якось віддалити? Ні, не можу. Бля, піздець. Л низький промінь, блять. Боже, я трошки машину хочу потихіше, бо в мене зараз вуха йобнуться. Так, робоче авто, давай такого зробимо. О, так краще.
Так, окей, поїхали. Я вже машину демейджнув. В принципі, я молодець. Ну, блін, гра виглядає, чесно, ну, <laughs> так собі. Ну, по механіки, мені здається, це цікаво. Тому що по механіці, мені здається, це реально буде дуже-дуже-дуже цікаво. Так, окей. Тихо, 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 тут у нас свалка, походу, якась. У мене 100 кадрів, мені це подобається. Я спочатку злякався, думав, все буде печально. Так, ну, мені треба їхати сюди, взагалі-то я вже йобнув машину, так як тут камера херово щось показується, воно дуже велике піздець. Так, нормально? Да, я з машини вийду, бля, я її не заглушив. Може її відремонтувати? А скільки ремонт буде? О, щось таке. Сам автомобіля. 2% він пошкоджений. Ну, я не знаю, блін. Можна зайти в машину, пожи камеру скіпни, пожалуйста. Давай, давай. Я хочу відремонтувати, я не знаю, наскільки це хороша ідея, але продавати машину треба в хорошому стані. Хоча це обучалка, і я не знаю, чи в мене зараз доступна ця функція. Блядь, що з камерою? Чого вона якась така цікава дуже? Я хоч сюди щас не цей. Ну, блядь, я нічого не бачу. Жди, вон, наверное, так краще зробити. Можеш відремонтувати машину, пожалуйста? Давай, 56 баксів ремонтируй мені тачку, потому что, ну, надо в хорошем состоянии продати. Тиц, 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 що це таке, квіточки? О, спасибо за квіточки. Подождем, поки чувак відремонтує нашу машину. Auto repair, опять я знайшов, получив досягнення якесь. Мені здається, їм треба було зробити краще. Блять, я надіюсь, воно щас не... Ні, 2%, в смысле, я відремонтував. А, це показує те, що воно, типа, наверно, було в ремонті. Просто воно так впало, дуже цікаво. Бля, я ніхера не бачу. Їм треба щось зробити з камерою, це однозначно, тому що це тріндець. Ну, бля, в принципі, гра в ранньому доступі, як вона буде виглядати на фінальному етапі, ніхто не знає. Може, він йобнути якийсь Unreal Engine 5, який буде <laughs> з йобнутою графікою, і я такий: о, ніфіга собі, це точно <laughs> динозавр запою, це я розумію. Так, давай припаркуємо тачку, так, її треба заглушити, секунду. Мені треба в неї спочатку зайти. Все, тихо. Я її по-другому не постав. Блять, ну, почти ідеально припаркувався. Так, а чому мене з мішкою? Це я ж, походу, якась сенса странна. Заощадження. Заощадження це, напевно, сейв, блядь, чи що? Так, подожди, я понял, мені треба продати машину. Блять, давай, хорошо. Я не знаю, скільки вона там чиста, надіюсь, вона чиста. Що треба зробити? Натиснути веб-сайт, правильно? Автомобільна продаж, box truck, не в продажу.
Ви можете дати фотографію, клавіші робочі, ви можете. Добре, хорошо, ви можете ввести ціну автомобіля тут. Я хочу зробити фотографію. Як це зробити? Тут ж має бути якийсь спосіб. Подожди. У мене просто от машина відкривалась. Так, окей, давай я теж зараз настройки. Я быстро подивлюся управління, бо обучалки не було по кнопках. Коротше, я знайшов кнопку потрібну, це Tab, тут є планшет, але він в мене чомусь не відкривається. Коротше, так як це обучалка, я, походу, не можу зробити фотографію, на жаль. Тому ми виставимо так машину. А скільки я її купив, можна подивитися? Тому що я не пам'ятаю. А, вот. Купуйте ціну. Ну, бля, ребята, ну що за фігня? Можна було би нормально зробити перевод хороший. Ну, ладно, спасибо за такі, у мене, кстати, аватарка перевернута. 5К, 5К я її купив цю машину. Тут можна відкрити навик, щоб мені показала ціна. Я не знаю, давайте от за першу машину, яку ми купили, продамо і, допустимо, за 6 599. Ну, нормально? Хоча, бля, я знаю, по факту нічого не робив. Ладно, давайте 6499. Назва публікації. Алло, Вась. Купляй. Алло, вас. Нормально. Да, все. Фантастично, ваш перший автомобіль продається, клієнти перевірять стан автомобіля, чи він пошкоджений, чи ціна хороша, те, що це робить. Щоб зійти продаж, замовник повинен бути задоволений. Так, все прекрасно. Клієнт в офісі. Так, чувак, привіт. Бля, у мене машина мита. О, клієнти прут, наверное, це тому що обучалка, боже, я хочу там машини подивитися, <laughs> коли я вже продаю. У, їбать клієнтів. Так, давайте з тобою поговоримо. Бля, він брудний на 29%. Бля, треба було промити машину. За скільки я маю на увазі, думаю, що ціна розумна. А, ти за мій прайс хочеш її купити? Та забирай! Нормально, блін, я купив її за 5 чимось, а продав за 6. Тобто там я її за 5900 взяв, за 6, коротше, наварка 600 баксів десь. Ну, для початку це норм, я вважаю. Це був чудовий день, час відпочити і готуватися до завтра, вас точно будинок це контейнер. Це тимчасово, але поки що прийду до свого контейнера та сну, ви можете знову скористатися зупинкою та автобусі. Інформацію вам потрібно спати, щоб врятувати гру. Врятувати, може. Переводчик це привів рятувати, але насправді це сохранити, я зрозумів. Офіс. Тобто контейнер. Так, давай сюди. Ту-ту-ту-ру-ту-ту-ту-ру-ту-ру-ту. Так, а як відкрити цю буду? А, бля, це якесь вікно, типа. Так, все, давай. А, вот, тут показує 607 баксів я заробив. Ну, це прикольно. А, в мене щось в гривні все перевело, ну <laughs> 607 гривень. Ні, ну ми все в доларах будемо считати, тому що це долари. Так, кінець, ви можете ремонтувати, пофарбувати, пофарбувати. А я поняв, охуєнно. Ринок тобі відкривається в певні дні тижня. Якщо ви хочете продати різні машини, ви можете поїхати, класти інструмент за допомогою є, щоб отримати доступ до меню інструменту. Ви можете перенести свої машини на ваше місце показу. Ага. Клас меню є, щоб доступ до інструменту. Якого інструменту? А, це, мабуть, типу, під час.
Під час, коротше, да. Місце ринку тобі відкрите. Відкритий, ну нічого страшного, я вже до цього привик, до такого класного переводу, не буду до цього дойобитись. Так, погнали в офіс. Мені треба, хоча, блядь, зачем мені офіс, якщо мені по факту треба тачку помити? У мене зараз салон відкритий, але. Ну, давай його закриємо, все одно нічого немає. Давайте погнали сразу на ринок автомобілів, подивимося, що там є. Так, стоянка, автомобільний ринок. Так, автомобільний ринок, я не знаю, сподіваюся, мені 7900 хватить на щось. О, це, напевно, дорого буде. Щось таке не дуже дороге мені треба. Бля, ну тут тачки піздець дорогі. Ні, Porsche точно не варіант. Отаке щось, я думаю, буде дороге. Я взагалі не знаю, що це за машина. <laughs> Так, окей, це якась Хондра. Ну, це Honda, коротше. Я не знаю, чи вона бита, в мене нема навиків. Кстати, я не знаю, на яку кнопку їх взагалі відкривати. 6788 вона хоче за ту тачку. У мене є 7900. Блядь, ну в принципі, це хороший варіант. Боже, а ти скільки хочеш за машину? Тут просто немає навиків. Ой, ну я не можу побачити, чи машина пошкоджена чи ні. Боже, я ще раз подивлюсь управління і постараюся знайти кнопку з навиків. Коротше, я рандомно тикнув тільки що от кнопка I у нас навики, але у мене немає очків досвіду, я нічого не можу розблокувати. Окей, ще раз, скільки ти хочеш цю машину? Привіт, брате, 6352, це дешевше і продає. Я не можу подивитися, що з нею не так. Ну, ладно, я купляю на свій страх і риск. Ще подивимося, як наша Honda їде, блядь, салон ужасний виглядає, він жахливо, краще я сразу з нього вийду і да. А, ну, окей, проїжджаємо крізь текстури. Ой, що така сенса? Треба її Так, я влип на ремонт. А куди їхати? Бо я не дуже розумію, де офіс. Тут можна карту відкрити, двигун, змінити камеру, проміль, ла. Бля, я не знаю. А, ну, по-моєму, туди го. Давайте по дорозі, кстати, проїдемося. Ой, що з фізикою. Бля, ну косяків в грі дуже багато, але, напевно, альтернативи немає ніякої. Типу з таким перекупом. Через то це прикольна гра. Ну, бля, по графіці це, звісно, 2009 якийсь рік, чесно. Так, коротше, їдемо зразу на ремонт. О, можна тачку покрасити. Я не знаю, скільки це актуально. Так, тихо, я не знаю, чи варто глушити машину. Ладно, давай її заглушимо. Бля, ну це якась GTA 3, серйозно, по салону. Це висока графіка, я повторюсь. Так, 776 баксів у мене ремонт машини мені обійдеться. Можна, в принципі, поки що побігти туди. О, тут є свалка. Точно, я ж забув. Я кажу, я просто, коли вийшла ця гра, я не міг не подивитися пару відео, я знаю, що тут є свалка. Тут можна якось працювати. Я не метал. А як мені його добувати? А чи тут вже не можна? Тут, напевно, тут просто молоток, я знаю, був, пише інвентар. Ні, це не навики, інвентар не таб. У мене молоток не можна відкрити, походу, це використовується для розбиття. Я не можу ні планшет, нічого взяти. Видимо, у мене це все ще недоступне, я рано це все поліз. Ні, ну механіка, от за механіка ігри це дуже класно. Ну, в плані графіки тут це, звісно, таке собі. Тут Динозаври запої, побачили, як. От напишіть в коментарях, якби ви побачили такий салон в реальному житті, ви б 100% заїхали, я в цьому упевнений. Так, я їду у вівторок, у мене зверху написано, <laughs> у вівторок. Так, чувак, що по стану автомобіля? 23%, ой, йопаний, як вона була розшатана ця машина. Мені треба срочно навик, який мені дозволить дивитися стан автомобіля, тому що це так купляти на рандом я не дуже хочу. Так, все, спасибо, Вась, за ремонт. Я сідаю в свою Хонду стареньку, прекрасну, чудову. Так, тихо, бля, а можна сісти в машину, пожалуйста? Увійти. Все, клас. Тихо, міняємо вид. Треба завести тачку. Я там настройки можна було зробити, щоб вона автоматом заводилась. Но мені здається, що так цікавіше. Так, подожди, а мийка у мене є там чим помити, чи треба сюди заїжджати? Бля, я путаю кнопки. Ні, в мене нічого не доступно. Хорошо, прекрасно. Значить, напевно, треба навики відкривати. Ну, тоді їдемо сюди, тому що. А наскільки вона забруднена? Так, машина, автомобільна панель. А як поняти? Бруднина 42%. Ну окей, тоді ми заїдемо на мийку. Я так розумію, воно. О, хоча я не знаю, в принципі, тачка перша моя не була помита, і воно особо не повлияло якось. Тобто вона продалася. Тож доволі таки непогано. Так, чувак, давай, скільки ти мені хочеш. А, я не туди заїхав, це не мийка. Це пофарбування. А як машину помити? А, блядь, це мийка не тут, окей, хорошо. Ай. Заводимо тачку. Мийка, наскільки я пам'ятаю, десь має бути тут, <laughs> опять же, я подивився пару відосів, но сам граю вперше. Короче, не потрібно, напевно, було дивитися, хоча, блін, в принципі, ладно. Так, 70 км. У, як воно їде, кстати, непогано. Блядь, ну що по графіці, ну серйозно, ну я не можу доїбатися за графіку, ну, блядь, ну. Це 2009 рік. Ладно, все, хватить, короче, за цю графіку дойобувати. Чувак, давай, ваша машина така брудна. 50 баксів чел хоче за те, щоб машину помити. Окей. Стой, блядь, чувак, ти охуєнний мойщик, тут просто все робиться автоматом, а ти просто береш бабки, да, і сам заодно миєшся. Ну, бля, красава. Кстати, да, у мене 120 FPS, сейчас прикольно. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. О, номера 88 ОУ 168. Оце я розумію. Три вісьмерки. Наскільки довго це буде процес відбуватися, мені цікаво. Ну, кстати, я дивився, варто підмітити відос по цій грі, тільки коли вона вийшла, тут же за цей час вийшло багато оновлень, тому вона, я думаю, вже змінилась доволі сильно. Тут багато всяких нюансів, нових новинок і так далі. Блять, це якийсь магазин, да, має бути. Написано closed, але він не працює. Так, що по машині? Ти ж мене наїбав, вона ж помита. 0% бруду, а, ну це 2% перекраска. Ну фіг знає з тою перекраскою, як то кажуть. Забуваю машину заводити, ще не привик.
Я думаю, там 2%, нічого страшного за це не буде. Куплять і так, як то кажуть. Так, у нас є евакуатор ось. Блін, кстати, можна було максималку цієї тачки заміряти. Ну, блін, хоча ця машина не дуже така і швидка. Зараз у нас 2 години дня. Ладно, не будемо її заміряти, поїдемо в офіс, нас динозавр запоє, оце я розумію офіс. Так, мені хтось накидав сміття, бляха, забуваю машину грузити. Грузити, глушити. Так, тут тис туди, тис туди. Кидаємо. Плюс одна довідка. Ну, не довідка, а досвід. Опускатися. Це типу викинути. Вже офіс брудний. А, все. Місце автомобілю мені все ж не треба. Щас не треба. У мене так і недоступний, да, мій. Угу, я поняв. Комп'ютер, веб-сторінка, наша Honda. 6532 я її взяв і ще потратив 826 баксів, да? Правильно? Так, боже, правильно я розумію? Мені треба калькулятор. Я просто тупий. Скільки це виходить? Я щас підсчитаю. <laughs> Просто так, щоб це було все дуже вигодно. Я потратив десь, коротше, 7200, да? Тоді давай її от за 8 8199 поставимо. Мені кажется, це хороша, да, ціна. Називаємо Hyundai, тому що, ну, коротше, вот такого. Хоча це Honda, <laughs> ну ладно. Я ще якусь херь написав. Все, давайте, продавці, я її за скільки там, бля, поставив, я вже забув. А, точно, да, я ще що тут був, я вже забув. Я поставив її за 8199. Я вважаю, це нормальна ціна на 2К більше, плюс, ну, не на 2К, а десь на 1000, тому що я ще вложився ніфігово так тут в цю машину. Ну, щось нікого немає. А, у мене офіс закритий, тому що давай його відкриємо. Не потрібно про це забувати. Ой, зразу клієнт. Ну, бля, я не знаю, скільки я хороші ціни ставлю, ну такі тачки, мені кажеться, дорого не підуть, і треба іменно по такій ціні ставити. А, ти зразу в офіс ідеш. Привіт. А скільки хочеш купити? Тільки без торгів, брат. Ну. Я заплачу за це. А, ну, бля, да, я не знаю, типа. Можливо, я ставлю дешеві ціни, кстати. Може таке бути. Но мені здається, для початку це нормально, у мене вже 9 тисяч баксів. Тобто ми сильно залишаємо ціну, десь на, ну, в районі 800 баксів для початку, я думаю, це нормально, тому що це дешеві машинки і, типу, вони дорого, я думаю, не підуть, це логічно. Коротше, я думаю, на цьому ми будемо фіналити гру. Мої враження прикольні. Я знав, що мені сподобається механіка цієї гри, але в плані графіки це повний піздець. Ну, ладно, я думаю, вони ще все ісправлять. Гра в ранньому доступі, можна закрити офіс сразу. Коротше, у мікрофона був Inscrayn, я думаю, я ще обов'язково, ну, я обов'язково ще пограю в цю гру, це 100%. А на цьому поки що все. Дякую за перегляд, ставте лайк, якщо сподобалось, всім до побачення.